Що ж таке з інтернетом сьогодні? Нічого не завантажується, жодна зі сторінок. Тільки но завантажувалося, а тепер ні. І так постійно. Чередуються один за одним. То 5 хвилин.
Бакі!
О, що? Ти вже тут?
Там одній лошадці трішки погано стало.
Що? Ще одній?
Угу. Так.
Капець. Добре, ходімо, показуй, де вона там, що з нею.
Так, пішли подивимось. Я не знаю, як їй допомогти.
Якщо це знову те ж саме.
Ти знаєш, який порятунок для лошадок?
Ну, якщо чесно, то не дуже. Я не знаю.
Диви, це вона.
Ого! Нічого собі, та їй взагалі капець вже, напевно. Вона зелена навіть.
Так, бачу.
І тут кров. Ого. Це проблема. Почекай. Там, здається, ще зелена. Он бачиш, але вона ще рухається, стоїть. Їсть траву. І он ще.
О, вони захворіли?
Я не знаю, що таке. Друзі, у нас
Їх багато щось.
тут з коровами там все нормально, або з курками, або зі свинями. Нормально все з ними, ти не бачила ще?
Ну, начебто так, окей.
Так, це проблема. Друзі, в нас тут щось дуже дивне відбувається. Ми ось тут з Мікою у цьому будиночку досліджуємо хвороби оцих домашніх тварин, якщо можна так їх назвати, домашніми. Типу, вони тут мешкають і, як ви бачите, з ними час від часу стаються ось такі халепи. Тобто, був ось такий кінь білий, а став ось такий зелений. Він дуже худючий, в нього навіть ребра видно. І, як ви бачите, йому дуже-дуже погано. Я не знаю, що робити.
Угу.
Давай, чуєш що? Бери цей.
Пошукаємо в інтернеті?
Зараз пошукаємо, але ти бери. Як воно називається? Інструмент. О, бери інструмент і бери тут шматочок шкіри.
ДНК зібрати?
Ну, типу так. Шматочок шкіри і оцю кров також візьми у якусь
Щоб дослідити. Зараз, я зрозуміла тебе.
пробірку там чи щось таке. Це використати. І потім будемо дивитися. Може, треба в лабораторію буде відправити це все діло та дізнатися, якийсь аналіз провести там чи щось ще.
Угу.
Так, Міка там розбирається, а я, друзі, йду сюди. Зараз треба щось намагатися зробити з інтернетом, щоб воно нарешті запрацювало і... Хоча, о, працює! Так, швидко треба шукати. Якісь хвороби, які можуть бути у коней.
Так, все, я взяла.
Чуєш, треба в інтернеті шукати якісь хвороби, які бувають у коней у цих, або у свиней, там ще щось таке, коли вони...
Добре, в підручнику про це зовсім нічого немає.
Ну, щось так, щось нічого нема, реально. Але треба щось пошукати, бо якщо ми нічого не пошукаємо, то як ми тоді зможемо дізнатися, що з ними трапляється тут? Правильно?
Еге ж.
Увага, увага!
О, що? Ти чула це?
Радіо?
Так, радіо вімкнулося.
Увага! Не виходьте на вулицю! Дуже небезпечна ситуація прямо зараз. Всі тварини мають вірус. Не підходьте до тварин. Якщо ви це почули, то закрийтеся вдома і не виходьте до тварин.
Не контактуйте з ними. Ця хвороба може бути смертельною для людей. Не контактуйте у будь-якому разі з тваринами.
Нічого собі, що?
Так.
Ми контактували з ними.
А ти мені взагалі сказав брати ці шматочки.
Капець! Ми що, тепер помремо чи що?
Я все, я подохну, і така будеш зелена.
Так, а ну годі тобі!
Ау!
Чого ти подохнеш? Нічого ти не подохнеш.
Я піду руки помию.
Так, почекай. Я також хочу помити руки. Швидко, швидко, швидко сюди. Давай, давай, давай. Оп, ось так просто пірнаю одразу. Треба повністю помитися тут. Оп, все, свиня, не підходь, курка також не підходь, все сюди і тут. О, я тут. Все.
Зараз ще штукенці візьму. Вони нам допоможуть.
Які? Що ти, куди ти побігла, чуєш? Що там на горі?
Ось це.
Що?
Тримай.
Що це? А, маска, так, слухай, це нам знадобиться. Нічого собі, оце так пригоди. Я щось навіть не думав про таке, що тут може бути якийсь смертельний вірус.
Так. А ми так думали, що з ними не так. Тепер все ясно.
Хвороба тваринна. Це... Та що ясно, нічого не ясно. Звідки це з'явилося тут? Я навіть не знаю.
Здається, передається крізь тварин. Ось.
Усіх оцих тварин у них величезні проблеми. А можливо, навіть і у нас, через те, що ми тут вже декілька днів знаходимось і декілька разів вже напряму контактували з цими хворими тваринами.
Так, зачекай, я зараз щоденник заповню.
Давай, записуй це терміново. І що нам тепер робити? Типу, ми тут дослідження проводили, а тепер що, не зможемо нічого тут проводити, ніякі дослідження?
Не знаю. Угу.
Я такого не очікував. Я думав, що тут щось звичайне. Міка, що це таке?
Вау, що це?
О! Там... Ти бачиш купа щупалець? Воно рухається!
Бачу.
Зуби там, руки довжелезні, і воно червоне, і тіло як у слимака.
Звідки воно взялось?
Я не знаю, що це таке. Це що, якийсь паразит?
Вау.
Може це воно цю хворобу розповсюджує? А?
Можливо, так. Воно дуже таке неприкольне на вигляд.
Заражає всіх тварин. Фу, яке воно огидне. Слухай, у нас і зброї навіть немає, якщо що. Це проблема. Ого! Воно щойно з'їло коника!
Ти бачив? Вау!
Все, капець! Нічого собі! Там... Воно їсть коней наших!
Вау! Це дуже погано.
Що?
Як їм допомогти, якщо там ходять ці заражені ці кобили?
Я не знаю. В нас... Точніше, в них. Ти бачила? Там просто воно розірвало на шматки цілого коня.
Бачу.
Ого, воно бігає там туди-сюди.
Це якийсь там монстр просто.
Це реально щось, якийсь мутант. Паразит. Справжній паразит. Я не знаю. Ой-ой-ой.
Напевно, ситуація набагато гірша, ніж ми думали. Слухай, в нас тут дошки є, може, треба заколотити вікна та вхід?
Тепер Хеллоуін зустрічати не так весело.
Та який Хеллоуін, Міка? В нас тут не до Хеллоуіну тепер. Он воно десь там ходить, чуєш? Давай дошки беремо і швидко заколотимо всі вікна.
Так.
Так, почекайте.
Гаразд.
Ніж, це сюди, це не те, ось це сюди. Так, на, це тобі. Вперед, давай, нам треба швидко це зробити, поки в нас є час.
Ага.
Давай, я буду згори робити, а ти десь знизу роби, добре? Так, сюди, сюди, сюди.
Добре.
Зараз, друзі, декілька блоків візьмемо тут. Ось так. Треба все дуже, дуже терміново заколотити. Кожне віконечко, кожний кусочок скла.
Так, спереду є. Яке величезне вікно.
Треба все заколотити. Та що це таке? Дайте мені туди поставити. Ну його. Не ставиться і все. О, є. Так, вийшло, супер. Тут ми все ламаємо. Сюди ставимо назад. Що там в тебе виходить? Міка?
Так, виходить.
Так, сюди, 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 сюди. Давай швидко зараз все це робимо. Де ця потвора? Он воно там ходить. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. В нас величезні проблеми. Слухай, а чого там ніхто нічого не передав, як лікуватися, якщо що, від цієї хвороби?
Ой, свинко, не підходь, будь ласочка.
Так, реально, свинко, не треба. Ми не хочемо захворіти. Можливо, ти хвора?
І ти також не хочеш захворіти.
А якщо вона вже хвора, а? Що тоді?
О, я не можу їм ніяк допомогти, в мене нема вакцин.
Вона на тебе подихає і все, і тоді ти будеш так само, о, хвора, як і вони.
Не накручуй мене.
Оп, оп, сюди перестрибуємо, друзі. Ось тут зараз декілька блоків.
Я впоралась.
Де? Слідкуй за цим монстром, чуєш? Мені тут трішечки лячнувато.
Добре, я буду дуже уважно слідкувати.
Так, сюди, сюди, сюди.
Тобі там ще багато?
Останнє віконечко закладаю.
Давай.
Забиваю все дошками.
Я так-то не бачу, може, воно пішло.
Все, чуєш? Я... Фу, ти налякала мене, Міка.
Та чого так?
Так, сюди, все. Давай всередину. Хоча давай, знаєш, що зробимо?
Заходь. А двері? Двері ще?
Так, звичайно. Оп, оп, все. Все заколотили.
Супер.
На всі 100%. Фу. І що далі?
А ну, підключи до камери, давай прослідкуємо за ним. Я нічого крізь ці дошки не бачу.
Точно. Камери, я навіть забув про них. Так, давай зараз. Давай цей на другий поверх. Так, сюди.
Так, давай.
Сюди. Зараз ми на другому поверсі подивимось. Де ця потвора? Вона, можливо, десь і там? Чи що? А он вона ходить, я її бачу, вона там прямо. Там, де вхід в нас.
Вау.
Так, сюди.
Огида яка!
Сюди, давайте звідси подивимось, друзі. Он воно! Я його бачу. Або її, або...
Як воно швидко пересувається.
Я не знаю, що це таке.
Воно таке голодне.
Ой-ой-ой-ой-ой. Воно дуже багато вже тварин тут поїло. Або просто розірвало їх.
Вон, до тарілок
На корівок? А в нас там камери нема, здається.
Угу.
Так, а ну. Зараз подивимось. А хоча ні, почекайте, щось видно. Бачу щупальці оці. Ох там! Голова корови відлетіла!
Огида.
Нічого собі! Воно їх просто розриває.
Воно просто усіх з'їдає і диви, в нього дитинча, чи що це за паразити такі?
Воно йде до курок. Я поки що нічого не бачу.
Бачиш?
Ні, воно там десь там, під його ногами десь.
Маленькі.
Ой-ой-ой-ой. О, бідні курки. Ого, бачу цю малечу. Вони ще огидніші, ніж оце велетенська якась істота.
Я зрозуміла, чому воно так розриває усіх тваринок.
Чого?
Воно годує цих дітей.
Що? Та це взагалі капець. Тепер на свинок перемкнулося, ти бачиш це? Розриває тепер свиней.
О, бідненькі свинки.
Ой-ой, там ще одна померла від переляку, ти бачила?
О, і виходить, що це вона всіх
Я не знаю.
ну, заразила?
Напевне, що так, а можливо і ні.
Оце потвора.
Але я такої істоти ще жодного разу в житті не бачив. І це дуже-дуже дивно.
Так, так.
Слухай, Міка, напевно, нам треба зв'язатися з військовими та розповісти їм, що в нас тут є.
Що це таке?
Тихо! О, фу! В мене мурахи по тілу від оцих звуків. Що це за огидні такі причмокування?
О, воно не прорветься ж туди, так?
Не знаю, Міка. Цей, лягай на підлогу, щоб вони тебе не побачили. Воно, напевно, відчуває нас.
Добре.
Фу, яке воно огидне. Я зараз роздивляюся його голову, і це...
Не роздивляйся.
Фу, мене зараз знудить. Який капець. І що далі робити?
Я не знаю.
Я шкодую, що у нас тут нема зброї.
Потрібно взагалі-то комусь сказати про це.
Так, військовим.
Або вони вже все знають, не знаю.
Хоча, слухай, я от не думаю, ну, типу, не знаю, можливо, військові реально вже знають про це. Але вони, можливо, не знають, де вона.
Але її потрібно знищити, бо всім тваринкам на світі капець.
Так. В нас тут було так багато тварин, але тепер майже нікого не залишилося.
І ще зараза ця. Ну добре, що ми знаємо, хто це і що це робить.
О! Там в різні боки лапки свині розлетілися, ти бачила? А
О, не кажи мені це.
тепер копиця цього коня. Ой-ой-ой-ой-ой.
Це просто фільм жахів якийсь то в житті.
Воно реально просто знищує все підряд. Так.
Я ненавиджу цю потвору.
Це новий, напевно, кошмар. Ой-ой-ой-ой. Так, давайте що? Давайте будемо зв'язуватися з військовими і намагатися якось...
Так, потрібно це зробити.
Де воно? Отам? Так, воно там.
Так.
Чуєш, якщо воно... Давай, поки воно не підійшло, я зараз буду, напевно, зв'язуватися. Бо якщо воно сюди близько підійде, то, напевно, краще не розмовляти через те, що воно може ж нас почути. І тоді...
Угу. Давай, давай, швидше.
І тоді нам капець, напевне, буде. Так, добре. Слідкуй, де воно там, добре? Хоч... О, ні, воно сюди йде.
Слідкую.
Я бачу, он воно. Йде чи ні? Можна розмовляти?
Іди.
Так, я пішов до радіо, добре? Все, я...
О, воно якраз пішло десь в інший бік.
Туди подалі? Супер, супер, супер. Так, все. Де тут?
Тебе є час.
Добре, добре, де тут оця лінія військових? Так, швидко треба все вмикати і намагатися зв'язатися.